Святковий день, двадцять четверте серпня. Так хочеться усмішок і пісень. Віднині Україна незалежна. Ми пам'ятаємо всі цей світлий день.
Зійшла над краєм молода зірниця, що знаменує незабутній день. І це лише двадцять п'ята річниця, а скільки ще попереду гряде.
Доброго дня, дорогі друзі! Доброго дня нашій славній Україні!
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Хто знає, голосно скажіть мені. Двадцять п'ята, так. Україна моя земля, з териконами і Карпатами, де тепло весняного рілля відчувала маленькими п'ятами, ти молодша моя сестра, бо в цей день удвох народилися і у хвилях славути Дніпра на щасливі літа охрестилися, і у хвилях славути Дніпра на щасливі літа охрестилися. День Незалежності – це свято моєї країни. День Незалежності святкує народ України. День Незалежності – це свято моєї країни. Це Незалежності, це день майбуття України.
Шановна громада, вітаю всіх з великим святом, з Днем Незалежності. Сьогодні ми святкуємо двадцять п'яту річницю. Це, як для країни, дуже невелика дата, але за цей час Україна знала дуже багато труднощів. І останні три роки ми живемо в стані війни. Це дійсно важко, мало яка країна може таке пережити. Але дивлячись на цей Майдан, на сотні дітей в вишиванках, розумієш, що в нашої країни велике майбутнє.
Я хочу побажати, щоб ми реалізували це майбутнє, щоб наші діти жили в великій мирній країні. Всім нам мирного неба, Україні розвитку і процвітання. Слава Україні!
Від імені народного депутата України Василя Петровича Яніцького я хочу привітати всіх мешканців нашого чудового, чарівного міста зі святом і побажати, щоб ми з вами були незалежні в своїх думках, в своїх вчинках, незалежні від неприємностей, від поганої погоди, від поганого настрою. А наше життя хай завжди залежить від щастя, любові і добробуту.
Тільки в нас на Україні гори полонини, так нехай же Україну лихо мине. Лихо мине. Чорні брівоньки, карі віченьки, то від мами моя краса. Розливається наша річечка, наша пісня у небеса. Тільки в нас на Україні небо синє, синє, тільки в нас на Україні сонечко ясне, тільки в нас на Україні гори полонини, так нехай же Україну лихо мине.
Тільки в нас на Україні небо синє, синє, тільки в нас на Україні сонечко ясне, тільки в нас на Україні гори полонини, так нехай же Україну лихо мине. Чорні брівоньки, карі віченьки, калинові мої вуста. А я дівчина, наче квіточка, україночка молода. Тільки в нас на Україні небо синє, синє, тільки в нас на Україні сонечко ясне, тільки в нас на Україні гори полонини, так нехай же Україну лихо мине. Тільки в нас на Україні небо синє, синє, тільки в нас на Україні сонечко ясне, тільки в нас на Україні гори полонини, так нехай же Україну
І ніжки розім'яти, потанцювати, адже сьогодні свято, отож танцюємо. Ну, дівчатка, перша лінія. Де така ще є земля, щоб дерева так родили, де така ще є земля, щоб дівчата так любили, запитаю я у журавля. Де на світі є така земля, лише у нас на Україні. Росте калина при долині, вода джерельна З небом синім, лише у нас на Україні. А ну вище
Є в нас воля, вже щаслива доля, ми нащадки славних козаків. Жовтий степ небес блакить, на горі вогонь горить, наша зірка не згасає, нашу правду не змінить. Наша зірка не згасає,
На столі намалюй на ньому ти синього неба край, сонечка коровай, море хвилі понесуть твої сни далеко путь, хай побачить світ, хай почує світ, та тільки не треба чорно-білих кольорів. Я молюся за тебе, нехай плаче небо, до сльози не дощу. Ой, країна ти моя, я молюся за тебе, лиш мирного неба, все, все, чого прошу.
Біля хати їх місяць вийшов коло хати, і тільки мати не засне, мати не засне, жде вона мене, і тільки мати не засне, мати не засне, жде вона мене. Ой, мамо рідна, ти ж мене не жди, мені в наш дім ніколи не прийти, з мого серця мальва проросла. Рідні любі діти, а у моєї тільки квіти, самотні мальви під вікном, мальви під вікном, заснули вже давно. Самотні мальви під вікном, мальви під вікном, заснули вже давно.
Зоря зійшла,
Квітка розмарія, вона зацвіла, ой, зацвіла, ой, зацвіла. Я на ті круто гори прокладу стежечку плай, засвітай мені, зоре, засвітай. Дивоцвіт розмарії, неземну чисту красу, через всі сніговії пронесу, неземну чисту красу, через всі сніговії пронесу. На-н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 а.
Лине в нього чиста музика з грудей, день новий оспівуючи зранку, лине його пісня у лісі, з першим сонцем на зеленім листі. Соловейко, що розповіси, що несе твій голос променистий, заспівай, мій соловейко, заспівай, розкажи про кольоровий небо край, як на сонці чорнобривці зацвітуть, і прошу про Україну не забудь.
Моя земля чарівна Україна. Тут стільки сонця, рік, лісів, полів. Вона на всій планеті, мов перлина. Тут соловейка найщиріший спів. І найсвітліша в цілім світі мова, найкращі, найчарівніші пісні. А споришева стежечка чудова веде до щастя у казки ясні. Тут і ліс тихенько з полем розмовляє, і квітка шепче чарівні слова. Травинка кожна чисту душу має. Земля тут добра, ніжна і жива, наповнена любов'ю і красою, квітуча, гарна, мила і ясна, умита щедро сонцем і росою. У цілім світі ти така одна.
Колись на землі народився, у дзвінкім солов'їнім краю, за моє босоноге дитинство я люблю Україну свою. За моє босоноге дитинство я люблю Україну свою. Тут я вперше піднявся на ноги, тут завжди на своєму стою. За поразки мої перемоги я люблю Україну свою.
Ми ніколи не зрічемося рідної мови. Ми ніколи не зрічемося рідної землі. І борітеся поборете будь-які змови. І борітеся поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі.
Шепотять комиші, очерета сова, із чиєї душі лине дружа ріка, з наших дум, із глибин, із козацьких палат, краю рідного син, наша велич і лад, де плине орел гонить сизе перо, із глибини джерел водить хвилі Дніпро.
Слава! Хай святиться твоя воля і твоя держава!
Високі душі, і наша стать на диво всім, не підвласні ми облуді, бережемо власний дім, і не існує перепони, щоб ми здолати не змогли, бо ми на те є українці, ми на те є
Осінь моя мила, де квіти поділа, осінь мені каже, спати їй пора вже, та не спить кохання, не дріма, хай на дворі осінь, осінь чи зима, хай на дворі осінь, осінь чи зима, та не спить кохання, осінь, осінь чи зима, хай на дворі осінь, осінь чи зима, та не спить кохання, не дріма.